Квітень 1945 року. Майже 3 мільйони німецьких солдат утримують Чехію, Північну Італію, Норвегію, Курляндію і Данію. А тим часом до Берліна, серця Третього Райху, невблаганно наближається армата зі Сходу. Гітлер будує плани не лише оборони, але й оточення радянських військ, подальшого контрнаступу і розгрому передових частин Сталіна, одночасно розраховуючи зіграти на протиріччях між союзниками. Ми з вами знаємо, що це фюреру не вдасться, але ж цікаво, як проходила одна з наймасштабніших і найбільш символічних битв в історії людства. У цьому випуску WAS ми поговоримо про те, що відбувалося у Берліні і навколо нього з середини квітня 1945 року до повної капітуляції Третього Райху, про останні сподівання фюрера, про звірячі утіхи радянських військових та про те, чи дійсно на знаменитому фото залишилося свідчення мародерства. Та перед цим підпишіться на наш канал, ударте у дзвін та поставте лайк цьому відео. А ще закликаємо вас підтримати WAS фінансово, аби сприяти виробництву якісного україномовного контенту. Скористайтеся функцією спонсорства на Ютубі або допоможіть нам через Patreon, BuyMeACoffee чи напряму. Реквізити в описі відео. Для Сталіна навесні 1945 року ніщо не мало більшого значення, ніж взяття Берліна до прибуття британських та американських військ. Це було пов'язано не лише з амбіціями диктатора, але й з недовірою до союзників. Радянський лідер боявся, що останні не виконують своєї обіцянки і завоюють територію навколо німецької столиці. Але існувала ще одна причина, чому Сталін так хотів першим захопити Берлін. Він сподівався заволодіти розробками і матеріалами німецької програми зі створення атомної бомби. Сталін розділив командування між радянськими маршалами Георгієм Жуковим та Іваном Конєвим і спровокував змагання між цими воєначальниками за звання завойовника Берліна. У другій половині квітня у своєму бункері в центрі міста Гітлер усе ще вірив, що столицю Райху можливо врятувати. Фюрер віддавав накази оточити радянські війська, але його армії були на межі виснаження. Обороною Берліна командував генерал-лейтенант Гельмут Рейман, який не розробив жодних планів щодо евакуації цивільного населення з міста. Справа в тому, що Гітлер і Геббельс попередили його: будь-які розмови про поразку призведуть до негайної страти. Радянський Союз сконцентрував один з найбільших ударних кулаків в історії – Перший український фронт, Перший та Другий білоруські фронти, Перша та Друга польські армії. Всі вони були кинуті на захоплення Берліна. У порівнянні з противником Третій Райх мав набагато менші військові сили.
Берлін захищали групи армій «Центр» та «Вісла», а також народне ополчення «Фольксштурм», берлінська поліція і навіть Гітлерюгенд. У WAS є цікавий сюжет про цю підліткову організацію. Посилання в описі. Моральний дух німецького війська був виснажений низкою поразок. Солдати бачили натовпи біженців, знали про зруйновані та захоплені ворогами рідні міста. Багатьом не виплачували зарплати місяцями. Основні німецькі потужності з виробництва зброї вже були втрачені. Захисникам столиці не вистачало навіть гвинтівок. Що вже й говорити про вундерваффе, обіцяну Геббельсом чудо-зброю. Атомну бомбу так і не встигли розробити, а, наприклад, гармата «Важкий Густав» виявилася значно менш ефективною, ніж розраховували у Вермахті. 16 квітня 1945 року – день, який називають початком битви за Берлін. Саме тоді Червона армія здійснила страшний артилерійський обстріл Зеєловських висот над рікою Одер. Німецькі укріплення там споруджувалися 2 роки, а були здолані за 2 дні. Тоді ж почалися постійні артилерійські обстріли Берліна. Тривога, мало води, немає електрики, під час повітряних атак більше не лунають сирени. Знову ми у підвалі. Сьогодні день народження фюрера, але ніхто не підняв прапори, хоча Геббельс наказав це зробити. У чергах за водою і їжею жінки ділилися сподіваннями, що американці встигнуть дістатися до Берліна раніше за спраглих до помсти радянських солдат. Але на їхній жах Червона армія випередила союзників і вже 22 квітня була в передмісті Берліна. 24 квітня Гітлер призначив генерала Гельмута Вайдлінга, який відзначився відчайдушними діями на передовій, командувати обороною Берліна. Інших гідних генералів у фюрера не залишилося, а він усе ще планував перетворити це протистояння на нацистську версію битви за Москву, після розгрому Червоної армії перейти в контрнаступ. Вайдлінг був шокований станом довірених йому військ. Наші генерали паралізовані у своїх діях. Командувач армії не має права перекидати батальйон з однієї ділянки на іншу без санкцій Гітлера. Така система керівництва військами неодноразово призводила до загибелі цілих з'єднань. Про командирів дивізій і корпусів годі й казати, вони взагалі були позбавлені можливості діяти відповідно до обстановки, проявити ініціативу, а накази часто не відповідали ситуації на фронті. Наступного ж дня кільце навколо Берліна замкнулося, коли бійці Першого українського фронту форсували річку Хафель і з'єдналися із частинами 47-ї армії Першого білоруського фронту. На той час гарнізон Берліна налічував приблизно 200 тисяч осіб, 3 тисячі гармат і 250 танків.
26 квітня бої велися вже у самому місті. Вайндлінг відправляв залишки танків у контратаки, але це лише ненадовго стримало нападників. Джокер Гітлера не спрацював. А зараз ми хочемо подякувати тим, хто допомагає нам створювати WAS. Ілля Майер, Андрій Скоропад, Вадим Макаренко, Андрій Байса, Остап Гончар, Катерина Плєхова, Олександр Почкун, Максим Шпак, Остап Ковальчук, Дмитро Іщенко, Ігор Кочут, Данило Румянцев, Андрій Римар, Віктор Дорогій, Маргарита Кремнева, Єлизавета Глотова. Червона армія довго чекала на те, щоб дістатися Берліна. Її надихала пропаганда того, що вторгнення до Німеччини стане актом помсти, і радянські солдати здебільшого не стримували себе. Не лише пограбування, але й зґвалтування в Берліні, як втім і на східних німецьких землях, стали типовими і масштабними явищами. Наприкінці війни масами оволоділа ідея, що німкені від 15 до 60 років законна здобич переможця. Неможливо точно порахувати кількість зґвалтованих упродовж битви за Берлін та після неї. Різні джерела наводять різні розрахунки. Історикиня Барбара Йор називала жахливу цифру в 600 тисяч. Інші дослідники оперували скромнішими, але все одно страшними числами – від 100 до 130 тисяч жінок та дівчат. Кінодокументалістка Хельке Зандер на основі документів лише однієї столичної лікарні зробила висновок, що навесні і влітку 1945 року понад 110 тисяч мешканок Берліна зверталися зі скаргами на венеричні захворювання або проханням про аборт. Є свідчення сексуального насильства радянськими солдатами над остарбайтерками, під примусом вивезеними на роботу до Німеччини українками, польками, білорусками. Про сексуальні злочини Червоної армії в Берліні написано багато книг. Автобіографії журналістки Марти Гіллерс «Жінка в Берліні» і фізикині Габріели Кьоп «Навіщо я народилась дівчиною», а також «Коли прийшли солдати» та «Ми – діти насильства» історикині Міріам Гебгард. Радянське командування з моменту вторгнення на територію Німеччини крізь пальці дивилося на сексуальне насильство, а іноді навіть заохочувало. Жінки, матері та їхні дочки лежать праворуч і ліворуч вздовж шосе, і перед кожною стоїть армада мужиків зі спущеними штанами і гиготить. Тих, хто обливається кров'ю і непритомніє, відтягують убік, а дітей, які кидаються на допомогу їм, розстрілюють. Командири, їхні майори та полковники стоять на шосе. Хто посміхається, а хто диригує, або швидше регулює. А чи знаєте ви про подібні випадки? Напишіть про це в коментарях.
До кінця квітня радянські війська просунулися до центру міста. Вайндліх доповідав Гітлеру: боєприпаси майже закінчилися, ворог підступає. Шанси відкликати війська з інших частин Європи на допомогу вже втрачені. 30 квітня Адольф Гітлер і його коханка Єва Браун побралися, після чого фюрер отруїв свого улюбленого собаку Блонді, а згодом разом із дружиною покінчив життя самогубством. У той же день Червона армія почала штурм Рейхстагу. Сталін був одержимий бажанням узяти берлінський Рейхстаг як символ німецької державності, навіть незважаючи на те, що штаб-квартира Гітлера знаходилася в Райхсканцелярії, помпезній новобудові в 700 метрах від парламенту. А сама будівля Рейхстагу ще в 1933 році згоріла та не була остаточно відновлена. 1 травня спадкоємець Гітлера Йозеф Геббельс слідом за попередником вкоротив собі віку. Ця смерть усунула останню перешкоду, яка заважала німцям здатися. Продовжувати оборону було безнадійно. Подальші спроби могли призвести лише до ще більших безглуздих втрат серед військ і мирного населення. О першій годині ночі, 2 травня, на радіостанцію Першого білоруського фронту надійшло повідомлення: «Просимо припинити вогонь. Висилаємо парламентерів на Потсдамський міст». У призначене місце прибув німецький офіцер і повідомив про намір захисників міста припинити опір. Рано вранці генерал Вейдлінг особисто здався в полон і написав наказ про капітуляцію. Цей наказ стали транслювати гучномовцями і радіо, аби його почули німецькі солдати. Першим білоруським фронтом керував Георгій Жуков, який і виграв змагання за звання завойовника Берліна. У ту ж ніч радянські війська остаточно взяли Рейхстаг. А вдень була зроблена знаменита фотографія Євгена Халдея «Прапор перемоги над Рейхстагом». Її видавали за документальну, але вона була постановочною. Насправді, перший червоний стяг над Рейхстагом ще ввечері 30 квітня встановили українець Олексій Берест та ще двоє радянських військових – Мелітон Кантарія та Михайло Єгоров. На світлині Халдея зовсім інші люди. Тримає прапор Олексій Ковальов. Поруч із ним Абдулхакім Ісмаїлов та Леонід Горичев. Цю трійцю Халдей зустрів майже випадково, коли шукав солдатів для фотографії. Перед тим, як ця світлина була опублікована в журналі «Аганьок», її відредагували. В Ісмаїлова на обидвох руках були годинники, що могло відкрити світові правду про мародерство радянських солдат. Фотошопа тоді не було, отже другий годинник Халдей обережно затер за допомогою голки. Втім, пізніше дослідники виявили, що це був наручний військовий компас. Бойових дій і пожеж у той день в околицях Рейхстагу не було. Тому, щоб зробити сцену більш драматичною, на другий план фото додали дим, скопійований з іншої світлини.
Безглузда з воєнного погляду, але така важлива для політичних амбіцій двох диктаторів, битва за Берлін принесла величезні втрати. Джерела дають різні оцінки. Ми взяли середнє. Радянський Союз та Польська Народна армія втратили понад 80 тисяч солдатів. Ще 280 тисяч дістали поранення. У Третього Райху до 100 тисяч загиблих та 220 тисяч поранених. Крім цього, через бомбардування, обстріли, вуличні бої та насильство червоноармійців загинуло 125 тисяч цивільних. По всьому Берліну понад мільйон людей залишилося без житла. Приблизно ж стільки ж медалей за взяття Берліна отримали радянські військовослужбовці. 7 травня у французькому Реймсі Німеччина підписала акт капітуляції. Проте Сталіну не сподобалося, що головну роль отримали союзники, тому він наполіг на повторному підписанні. Це відбулося пізно ввечері наступного дня в Берліні. На той момент у Москві вже було 9 травня. Наслідки битви за Берлін окреслили майбутнє Європи на наступні десятиліття. На понад 40 років розділили Берлін та всю Німеччину. А якими ж були успіхи Сталіна у полюванні за ядерними розробками? Захопити реактор не вдалося. Німці заздалегідь вивезли його в альпійське село Гайгерлох, де він дістався американцям. Але НКВС захопили 3 тонни матеріалу для проєкту ядерних досліджень «Бородіно». Радянський Союз досяг своєї мети. Оксиду урану, який вони знайшли в Берліні, вистачило, щоб розпочати операцію «Бородіно» та дозволило їм почати роботу над своєю першою ядерною зброєю.